І як по формі, по змісту, ну, по-перше, просто якийсь кейс сторіччя. Було скільки засідань, вас скільки не було багато.
Та ні, насправді на інші по цій справі приходило багато. Та ні, насправді на інші по цій справі приходило багато.
Да, я просто щось пропустив.
Власне, можете розказати, як відбулося затримання? Вчора було оскарження.
Да, ну, як затримання відбувалося в повній прецедентності новим законодавством. І як по формі, по змісту, ну, по-перше, давайте так, що це за прапорець, який стоїть на виїзд людини? Що це таке взагалі юридично? Що таке прапорець?
Будь ласочка, дівчина, ну що ну що, волосся.
Або умовно, що це означає, що у разі, якщо будь-яка людина, да, виїжджає, правоохоронні органи можуть поставити прапорець. Що це таке? Тобто є законні підстави, да, є підстави обмеження людини в пересуванні, вони відомі ось, да, до речі, вам здалося підозра, да, або запобіжний захід.
В принципі, така ніяка. Заявляю клопотання, що або спів.
Або в кінці кінців дається повістка, ну, всі знають, як це працює.
Я хочу 29 юрист знаходиться на суді.
Дається повістка тобі на четвер, на п'ятницю, на понеділок.
Ну так.
І тоді зрозуміло, ну, ти маєш повістку там на 3 тижні вперед, і тут ти раз їх сів і поїхав.
Ты ничего не знаешь? Я просто місто я тоже написал.
Ну, очевидно, що ти тікаєш, і це зрозуміло. Тут тоді можна говорити, що ти ухиляєшся від слідчої дії. А це у нас така цікава система. Я, до речі, не знаю, не впевнений, я думаю, що це не тільки НАБУ використовує, але, ну, вона нічого не має спільного з правом України. Да? Тобто далі, відповідно, орган телефонує, да? Ну, бачить, що є прізвище, там щось воно, я не знаю, як воно працює, слава Богу, якось воно там мігає чи як. Телефонує, каже, дивіться, отакий-та.
Які всі
І далі йде наступна незаконна дія, да?
4 хвилини 15.
Зніми його з потяга.
Вони йдуть і знімають його. І чекай, і тримай його, поки ми не приїдемо. Ну, це, ну, вибачте, ну, про що ми говоримо? Ну, давайте, ну, знову ж таки, я не знаю, може хтось юридичний закінчував, да? На відміну від багатьох, хто мав би, то питання в тому, що, ну, а як? Ну, як? Це таки ж ми ж, я знову ж таки, я вчора про це казав, ми ж хочемо жити, ну, в іншій державі, правда, в якійсь державі, де все-таки закон, ну, він функціонує. Тому, ну, в цьому і є, і, до речі, вчора суддя, він частково задовольнив це питання якраз в контексті того, що вийшло, що мене тримали. Вони приїхали там о 9 і почали, ну, типу, ну, це не, ну, почали обшук, да, в принципі, слідчі дії. Але по факту, да, мене вже затримали було. Ну, і це визнано в рішенні суду, він частково задовольнив клопотання. Да, я вважаю, що це абсолютно коректно. Тобто, відповідно, тепер в мене інше питання, ми будемо думати, порадимо з адвокатами. В принципі, вчорашнє рішення підтверджує, що цей проміжок часу, да, коли мене зняли і тримали, да, і він змінив цей час, тримали незаконно, це є кримінальна відповідальність.
А куди ви їхали?
В Варшаві. Дивіться, знову ж таки, повертаючись до того, як я втікав, я 4 місяці. 4 місяці був один раз на допиті, був на цьому слідчому ДСК, Вітренка, да? Тобто я завжди був тут, нікуди не тікав, не ховався. І я вчора теж казав, якби я хотів втекти, ну, повірте, я б втік. Ну, давайте чесно. Тому, а піти купити квиток, сісти на потяг в Києві, приїхати, ну, дивіться, це, ну, ми ж розуміємо, що це абсурд з точки зору втечі, хоча там, до речі, в клопотанні, це теж як одна з підстав, чому мене треба зараз закрити
Ваш телефон?
да, ізолятор, тому що я десь втікав. Ну, дивно, дивно.
Вам вже вручили підозру?
Так, так.
А ви.
Можете сказати, в чому вас підозрюють коротко? Для людей, для юридичної мови.
Я зараз не хочу до цього. Підозрюють мене, дивіться, там, в принципі, фабула та сама: Зеленський Міндіч, зв'язки Міндіча товариські з президентом. В принципі, там є частина того, що було раніше, але є і нові елементи. Я, до речі, тут казав вже колегам, я з'явився як член злочинного угрупування, як подсобник. І от там виписана, умовно, по тим всім виписано те, що і було раніше, да? Але по мені виписано, що я пособник. І там виписано, чому я пособник.
А ви вже, власне, я чула кінець, коли з попередніми журналістами ви спілкувалися, то ви казали, що ще не спілкувалися з адвокатами, але вже бачили, що спілкувалися. Можливо, вже обговорили щодо того.
Слухайте, я там том один лежить. Вчора в 10 вечора я отримав таких 11, я адвокат. То, ну, от чесно, от мені хлопці тут встигли написати, да, от вони мені дали, що я хоч раз почитаю. Да. Я, чесно кажучи, всю ніч читав, але десь вже годині третій від холоду просто я вже ні хрена не розумів і, чесно кажучи, вже просто закинув. Да. Ну, це тяжко, це ж треба вдумчиво, да, читати. Ось, ну, будемо говорити. Ну, я казав, там є, ну, по-моєму, деякі взагалі абсурдні речі. Абсурдні. Я не то, що це не питання навіть кримінального права.
Ну, мені
От я вже казав колегам, да, один є момент, це те, що я, будучи міністром енергетики, призначав лояльних людей на посади в енергетичних підприємствах.
Тоді можна взяти ваш контакт, чи уточнити дії
Ну, я не знаю, може, я мав призначати директорів цирка, музеїв, ну, я не знаю.
Ну, знаєте, я потім буду скидати свій контакт, справу, Василю Галущенку, то можливо, виникнуть просто певні питання.
Ну, може так. Тобто, якщо і це є один із елементів звинувачення мене 100%, що я керував, і я не то, що визнаю, я би не пішов на цю посаду в житті, якби я розумів, що я не можу призначати людей. Тому що, вибачте, ці всі байки про ті хороші керівники, вони там, до речі, на мене теж, виявляється, ці подавали.
Що
Там не так багато, до речі, в справі не так багато показів людей взагалі, да?
Хотели вообще на
Там декілька людей.
Было реклама, следующее которого
Це Кудрицький, який мене ненавидить просто, тому що я доклався до того, що його звільнили за факапи, які він робив.
12 начать мы молодым красивым пошли, а потом до самого старого все.
І це було, до речі, за день, за пару днів до
Мені ім'я, прізвище треба. Ну, ви ж будете виступати, щоб я не сплутала.
Прізвище Вак.
початку цієї операції.
Вак?
Высшая официальная комиссия.
І вчора допитали Візиря. Ну, це от вам теж там розказав за мене.
Высшая официальная комиссия.
Це
Вак.
Володимир.
оператор був у мене такий, якого я вигнав за те, що він, до речі, має теж кримінальну справу за те, що він влаштувався, щоб не йти в армію, влаштувався в Черкасиобленерго і забронювався.
Все, дуже вам дякую.
Отримав там зарплату, сидів 3 роки. Я його вигнав, і людина, ну, вибачте, схемотворця, давайте так, ну, багато ще там з наглядовими радами, що він теж. Тому, ну, от дві людини, ну, вибачте, один і другий, ну, просто вони ядом на мене ллють, ну, так, ну, що вони мають показати?
Пане Галущенко, а чи є ваша родина інвесторами у фонді на островах?
В фонді нас два родина Є. Дивіться, по фонду, ну, зараз будемо говорити, але дійсно це фонд, це не фонд, а компанія Єва. Це кошти взагалі конкретної людини, яка проінвестувала в архітектурну історію.
Прокурором подозреваемым.
І ця історія має, вона навіть відкрита, це є там, я не знаю, чи є публічна там це все, але точно є проекти, які реалізовані. І ідея була в тому, що купувати старі в Швейцарії будинки, да, і ремонтувати, і відповідно їх продавати.
Только
От і все навколо цього.
для контакта с адвокатом.
Да. І це є людина з конкретними грошима. Ну, тобто, от це те, що, до речі, я зараз читаю, да, тут основне питання, окей, там невстановлені особи, носили мені гроші, да, пачками.
Мы ж телефон забрали, нам телефон дали. Ну, повірте, це Саша телефон забрали. Стало.
Ну, навіть якщо уявити, це моя взагалі любима історія, невстановлена особа в невстановленому місці, невстановленим способом передала $1 мільйон.
А менты там. Я не знаю, не знаю, що вони якусь Сашу дали, може, не знаю, може не знаю. Ну, короче, дали якусь Сашу, що Саша.
Оце, ну, з точки зору доказовості, да.
Досудовим розслідуванням було зафіксовано наступні факти легалізації коштів в інтересах Галущенка. Так, в період з вересня з Іван.
А посада як правильно? Прокурор САП, дякую.
Липня 500 тисяч євро, 3 серпня 504 тисячі 500 євро, 29 серпня 564 тисячі 322 року 372 тисячі швейцарських франків, 7 липня 388 тисяч євро, 21 липня.